Синє море дзвоників. Широко колокольчик називається. Платікодон, японський колокольчик, японський дзвоник. Різні кольори, світло-голубий, темно-фіолетовий. Так, все, ось після дощика так гарнюньо розкрилися. Це такі дзвоники, які ростуть від корня, але пізно просипаються. У них насіннячко збирається і висіваються насінням, добре проростають. Без проблем. Зимує в нас без проблем. Їх багато є кольорів. Є низькорослі, є високорослі. Ось я ось позрізала тільки що коробочки сім'яні, вони тут не потрібні мені вже. Таке синє море у мене серед роз. Тут же плетисті рози порозцвітали. І оце синє море. Таке красивуще. Зараз я вам покажу ще інший колір і інший розмір. А ось і низькорослі. Бачите, тут вони рядом у мене з ехінацеями. Низькорослі. Вони темніший колір у них. Тут є біленький. Тут ще багато буде цвісти. Всі скільки бутончики стоять, такі надулися. Так що висівайте, купляйте, вони дуже гарно приймаються. Отам розовенький. Чуть-чуть, блін, такий розовенький. От тут теж ось біленький, ну, з розовенькими прожилочками. Отакий тут кусочок. Бачите, скільки в мене тих дзвоників. Всі дзвоники оцвіли, а платікодони вони пізно. У них корінь дуже глибокий корінь. Так що треба зразу на постійне місце. От. А якщо пересаджувати, то щоб корінь був стержневий, рівненько садить. Це во-первых, а во-вторых, що він пізно просипається, щоб не забули його, щоб не перекопали. То, звичайно, треба оставити міточку, де вони, щоб не забули, де ці ростуть дзвоники, платікодони. Ну от заодно зразу ж тут вам трошки покажу цей куточок ехінацей і флоксів. Мабуть, буде ще одне відео, бо ще не всі відкрилися. Тільки-тільки починає той красунчик, здоровенний, високий такий. Ну, метр п'ятдесят, а то й більше вже вище мене. Отак.
Хомич Барбара, повторне цвітіння. Так, отакий кусочок. У мене тут уголочок такий. Ехінацеї. Знову нову посилку чекаю. І з новим, з новим флоксом. Франц Шуберт чи щось таке. Біленький з голубою кайомочкою. <laughs> Ще в мене такого не було. От такі, ребятишки, бачите, що робиться в мене? Отакі ехінацейки. Вчора ж було дощ, цілісінький день йшов. Сьогодні обіцяли, але поки нема. Ох, куди вон Дон Жуан заліз. Вау, вау, вау. <laughs> Під самий ліродендрон. А от іще Луї де Фюнес розцвів. Бачите, жовтий колір не бере. Отак. У мене куточок цей. О, і ще внизу ось цвіте павук, лілейник. Вже всі цвіли, а він є. Такий цікавий. Цікавий, цікавий. Ой, ребятишки, на цьому вам до побачення. Заходьте до мене, буду вас радувати. Сама дивлюся і вам радую. Бачите, скільки в мене всього красоти. Ох, і красоти. А ще які запахи, метелики. О, трохи підсаджую, але ж, бачите, вони недовговічні, ці ехінацеї. Е, купляєш нові сорти, а вони випадають. Дивишся, місце пусте вже. А потім он там вмісто цілого кущика одна жовтенька тільки вилізла. Не вгадаєш. Хот папаї взагалі нема, не бачу. У мене така оранжева була красива, зовсім вимер... пропала, випала. Так. Он, і кронпринцеса Маргарет піднімається. Ну все, ребятишки, до побачення. Заходьте до бабушки в гості. На каву. До побачення, всім мирного неба.